Стали відомі всі учасники T I тринадцять. Що змінив патч сім тридцять шість C та чому The International двадцять двадцять чотири може опинитися під загрозою зриву? Пані та панове, ви на каналі G G Кіберспорт. З вами Зоро, і вже традиційно для вас підготували двохтижневий дайджест Dota новин, де ми розкажемо про актуальні турніри, хто з ким і куди решафлиться, нові патчі від Valve та інші кіберспортивні події зі світу Defense of the Ancients. З вас, як завжди, вподобаєчка та підписочка на наш канал, ну і погнали говорити про Dota два. Вже третій, напевно, за останній місяць патч сім тридцять шість C викатили Valve, і припав він якраз напередодні старту Riyadh Masters. Третій акт коронопаду, вибачте, ну ще поки не завезли. Але, як то кажуть, коли заливаєш тонни рядків коду, щось таке і можна забути. Зміни торкнулися більшості метових героїв та деяких предметів. І чи є ці зміни суттєвими, і чи взагалі варто продовжувати плеїти на популярних зараз персах, давайте розбиратися разом. Ну, по-перше, артефакти. Arcane Blink, перезарядка збільшена з семи до дев'яти секунд. Meteor Hammer, бонус до посилення відновлення мани зменшено з сімдесяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Ну і Філактерія і Канда тепер обидві коштують на двісті золота дорожче. На цьому начебто все. По героях зверніть увагу на наступне. Dark Willow, Бедлам більше не можна застосувати на союзника. У Lifestealer аспект Corpse Eater, збільшення запасу ХП за вбивство юніта зменшено з двох до одного. Night Stalker, ультимейт більше не скидає перезарядку здібностей, і це, звичайно, дуже величезний мінус. Пудж. Аспект Flares Hook більше не збільшує швидкість хука. Пуджпікери, ну і особливо Денді, цьому явно не раді. Shadow Fiend. Зарізали шкоду з койлів з п'ятдесяти до вісімдесяти демеджу до тридцяти п'яти на першому рівні і вісімдесяти на останньому. І Tinker. Тепер Matrix дає слабке розвіювання, а талант на збільшення області уражень від лазеру з п'ятнадцятого чогось перемістили аж на двадцять п'ятий рівень. Ну але є і плюси, наприклад, той же самий Faceless Void. Аспект Time Zone, це та сама квадратна хрона. Тепер збільшена дальність чаклування з п'ятисот до шістсот двадцяти п'яти і збільшений радіус з вісімсот до дев'ятисот. Може, хтось і колись покаже Войда супорта, хто його знає. Не сказати, що щось сильно таки змінилось, але досить дивно, що вагома частина нерфів припадає не на праймових компетитів героїв, а фанатських улюбленців типу Пуджа, Найкса чи того ж Есефа. Тож, у команди є декілька тижнів, щоб адаптуватися до нового патчу і показати вже нові стратки на Riyadh Masters.
Нещодавно завершилися всі регіональні кваліфікації на The International дві тисячі двадцять чотири. Тож тепер ми знаємо усіх шістнадцяти учасників головного турніру року з Dota два. Кваліфікації для нашого регіону вийшли ну досить сумними, адже ні Наві основні, ні навіть джуніори таки на турнір не потрапили і будуть дивитися його по телевізору цього року. А хто ще потрапив на The International дві тисячі двадцять чотири і взагалі як це було в нашому короткому дайджесті? Розпочнемо ми з регіону Північної Америки. Тут так само, як і на квалах до Ріяда, абсолютно нічого не змінилося. Наунс як домінували минулого разу, так і зараз зустрілися із шопіками у фіналі і розгромили їх в суху три на нуль. Це, до речі, перше за останні десять років, коли Артізі не поїде на The International, тож упевнений на сто відсотків, що із такими результатами склад Shopify буде змінюватися чи до, чи вже після T I. У Південній Америці Heroic без проблем із рахунком шість на нуль забрали перший слот на T I. Ну а далі вже у непростій грі Beastcoast забрали другий слот, і фактично ситуація повністю повторила квали на Ріяд. У Західній Європі ніби і перемогли прогнозовані фаворити, але тут було не все так однозначно, бо прохідних матчів дві по двадцять майже не було. Окей, перший слот забрали Entity з Нуваном і компанією, поступившись аж трьома мапами кожному із своїх суперників. А ось у нижній сітці було все набагато цікавіше. Адже там опинилися одразу O G, Tundra, P S G Quest і навіть джуніори. Шкода тут O G, адже їх капітан був душею зовсім не з командою, а з дружиною, яка була при надії і успішно, з чим ми і вітаємо Себастьяна. Але O G залишається цього року вдома. Далі було цікаво споглядати за молодшенькими Наві, які показали дуже впевнену гру і проти O G, і проти P S G. Ігри були максимально спітнілими і шанси на перемогу реально були. І, не дивлячись на те, що джуніори програли, всі аналітики і коментатори відмітили, що ці шістнадцяти-вісімнадцятирічні хлопці точно будуть розривати Dota два сцену і навіть зможуть повторити долю спірітів, які з відносних андердогів змогли дістатися до T I і завоювати титул чемпіона. Тож, другий слот забрали Тундра, які програли Entity у верхній сітці, але на скілі змогли переграти P S G і тепер готуватимуться до T I тринадцять. У Східній Європі кульбіт носом в землю зробили В П. Беззаперечні чемпіони квали на Ріад здивували всіх своєю чи то непідготовкою, чи то недооцінкою суперника, програвши майже всі ігри в суху і вилетівши на другий день квал. Наві пройшли трохи далі, але також програли відносно не дуже сильному колективу Nine Pandas під капітанством ветерана Соло. Не можу сказати, що у цього ростеру немає майбутнього, але вже ну дуже довго народжені перемагати демонструють ну максимально нестабільну гру, то виграють квали на Dream League і борються із топ-командами, то програють якимсь Nine Pandas. Слот на T I все ж забрали колишні Кімсаничі, з якими Наві, до речі, зіграли два один. У Китаї чудес теж не відбулося. Ну або майже не відбулося. Тут було найбільше претендентів на два слоти на T I – L G D, Team Zero, Azure і I G. І знову ж таки слоти дісталися переможцям квали на Ріад, I G G два та Team Zero.
Шкода в цьому випадку L G D, вони вперше за багато років не будуть представлені на Інті після прикрої поразки Team Turtle, де грав їх колишній тіммейт. Ну, але хоча б на Ріад поїдуть, і для компенсації такої прикрої поразки там точно потрібно буде брати, ну, хоча б якесь призове. У південно-східноазіатському регіоні трохи реабілітувалася Талона, забравши перший слот на Інт, обігравши два на нуль топ один команду регіону Aurora Gaming. Ну але хлопці швидко відновилися у нижній сітці, спокійно вигравши T N C Predator і забравши другий слот на головний турнір року по Dota два. Нагадаю, що The International дві тисячі двадцять чотири пройде з четвертого по п'ятнадцяте вересня у Копенгагені. Розмір призового фонду турніру та спосіб його формування наразі поки що невідомі. Цікавий факт від G G Кіберспорт. Минулий The International дві тисячі двадцять три став єдиним за всю історію головним турніром по Dota два, у якому організатори прийняли рішення не проводити шоу-матч. Це рішення безперечно позначилося на атмосфері та ході самого змагання, і буде цікаво побачити, чи будуть шоу-матчі повернені на цьогорічному The International. Чи вийде в цьому році тематичний Battle Pass до T I? Питання з одного боку риторичне, а з іншого, ну а яким же він буде? І щоб не затягувати із відповіддю, одразу скажемо. Так, в цьому році щось буде, скоріше за все Battle Pass, ну але не факт. А от коли він вийде, теж у нас є власні припущення, але перед тим як назвати приблизні дати, хочемо вам дещо прояснити. Минулого року T I мав найменший призовий за всю історію цього турніру, якщо, звичайно, не враховувати перший інт. І минулорічний Battle Pass із призами у вигляді фанових фразочок для войс-чату, фентезі-карточок і якихось незначних плюшок типу заставок мало створили атмосферу свята головного турніру року по Dota два. І насправді саме в той момент ми вже остаточно усвідомили, що все завжди буде так, як схоче Valve. Компанія може додати купу косметики в гру в будь-який момент і випустити великий компендіум, який приноситиме сто мільйонів доларів кожен сезон. Але компанія начебто відмовилася від цього, бо відчувала, що косметика продається сама собою і не обов'язково прив'язуватись саме до інта. Природа Battle Pass така, що вона може розростатися і охоплювати майже будь-який контент, який Valve створює для Dota два протягом року. І зрозумівши це, на початку цього року компанія свідомо вирішила провести експеримент. Взяти частину ресурсів, які зазвичай створюють вміст Battle Pass, і натомість спрямувати їх на більш спекулятивні оновлення типу New Frontiers і Патч сім тридцять три. Будемо відвертими. Більшість гравців Dota два ну ніколи не купують цей Battle Pass, а ось в оновлення можуть поганяти всі. І Valve розуміють, що це впливає на призовий The International, і самі пообіцяли випустити оновлення на тему T I у вересні.
Проте компанія не вперше порушує власні дедлайни, тому перейдемо до суті справи. Інт триватиме ледве одинадцять днів, тому нелогічно якось випускати тематичний пас лише до самого івенту. Швидше за все, він точно буде приурочений до чогось ще. І це щось ще може бути, наприклад, крайня фаза коронопаду, яка завершується на початку серпня. Чи новий івент, скриня під реліз нового героя, ringmaster, який, як обіцяють, має вийти вже після інта, тобто у другій половині вересня чи початку жовтня. Так чи інакше, але засипати фанів іморталками Valve навряд чи буде, що вони і пояснили в своєму зверненні ще минулого року. А от якийсь новий тематичний інтерактивчик, який буде включати не тільки частину приурочену до T I, ось це цілком можливо. Китайці анонсували старт великого лан-турніру під назвою Super Dimensional Vision Snow Ryu із призовим фондом не багато не мало, аж п'ятсот тисяч доларів. Спочатку прямі запрошення на чемпіонат отримали Xtreme, джі ту ай джі, ел джі ді, Team Zero, Azure та, що цікаво, Nigma. Загалом на турнірі виступатимуть дванадцять команд, в тому числі і Na'Vi. Для народжених перемагати, до речі, цей лан стане першим із серпня дві тисячі двадцять другого року. Тоді Na'Vi зайняли тринадцяте-чотирнадцяте місце на пі джі ел Arlington Major, якщо ви взагалі це пам'ятаєте. Змагання орги вирішили провести із розмахом, виділили під це діло ціле олімпійське село, де колись проводилися зимові Олімпійські ігри. Ну а плей-офф так, е, взагалі зіграють у національному центрі стрибків на лижах із трампліну. Турнір пройде з двадцять восьмого липня по четверте серпня, що співпадає із закінченням Ріаду по Dota два. І список учасників, як ви вже розумієте, відомий. Фактично це буде битва китайських команд і міксу західно-східно-американо-південноазіатських колективів різної сили, від Spirit до Na'Vi та збитих льотчиків типу Нігми. Але загалом для тих, хто поїде на інт, це можливість потренуватися, потестити героїв та стратки. Ну а ті, хто цього року дивитиметься T I з екранів своїх моніторів, це, звичайно, така собі приємна компенсація за всі прикрі поразки у цьому літньому сезоні. Трохи більше місяця залишилося до старту The International двадцять двадцять чотири. Цього разу він проходить у Копенгагені із зручним часовим поясом для того, аби дивитися матчі, а фанатам добиратися до івенту. Звісно, хто має бажання і, головне, гроші, бо ціни на білети, чесно кажучи, кусаються. Але здається, що івент може опинитися під загрозою зриву, і зараз пояснимо чому. Вже відомі всі учасники T I, але найбільше на головному турнірі року будуть брати участь представники країни Р Ф. Їх буде аж сімнадцять, а це майже двадцять три відсотки від загальної кількості учасників. І для них керівництво Данії може запровадити досить суттєві обмеження на отримання візи, якщо взагалі не заборонити в'їзд до країни.
В одному із минулих випусків ми вже розповідали, що данські чиновники вже грозилися заборонити їм участь у кіберспортивних івентах, і це стосувалося Бласту по ка ес, який проходив у березні. Що ж змінилося цього разу? Ну, по-перше, тоді у гравців з ер еф були вже готові шенгенські візи, тож вони вже фізично могли знаходитися на території країни хоста Blast. По-друге, аномальна кількість учасників з цієї країни на T I тринадцять, що повністю дискредитує усі минулі заяви данських політиків щодо тотальної заборони участі гравців ер еф в івентах на їх території. Ну і по-третє, за словами того ж Річарда Льюїса, під час мажору по ка ес на пі джі ел тисли з усіх боків, щоб вони чітко дотримувалися політики кенселингу всього, що пов'язане з ер еф. Блюрили прапори, не кликали гравців на інтерв'ю чи навіть забороняли використовувати назву цієї країни на офіційній трансляції. Щоправда, це чомусь не стосувалося спонсору турніру. Тож, на місці Valve я би точно підготував якийсь резервний варіант проведення, адже цілком можлива така ситуація, що частині команд типу Spirit чи бі бі доведеться зніматися із турніру, бо вони просто, ну, не зможуть на нього приїхати. Звичайно, що я дуже сумніваюся, що обмеження будуть такими драконівськими, але хтось, ну, точно не доїде до The International. Тому, залежно від того, яка кількість гравців таки перетне європейський кордон зі сторони ер еф, залежить, чи дійсно турнір таки проходитиме у Копенгагені. Ще один турнірний оператор з ка ес два дисципліни The Champions of Champions Tour оголосив про своє розширення в Dota два. Перший сезон сі сі ті Dota два розпочнеться з першого з восьми онлайн-турнірів, які стартували двадцять четвертого червня і триватимуть аж до третього липня. У кожному турнірі братиме участь дванадцять запрошених команд із призовим фондом у п'ятдесят тисяч доларів, що дорівнює призовому фонду першого сезону у чотириста тисяч доларів. Формат турніру максимально зручний. Групи. Дві по п'ять команд, раунд-робін. Три найкращі команди з групи виходять у плей-офф, де змагаються за чемпіонство. З цікавого, у турнірі вже приймають участь українські колективи Тім Гривня та Монте. Ну і загалом це ще один із безлічі оргів, який активно залітає в Dota два. Звичайно, що для Tier два та Tier три сцени це величезний плюс, адже їм вдасться ну хоч десь пограти на більш-менш пристойному рівні. З іншого боку, ну навряд чи до таких змагань буде прикута суттєва увага фанатів. Класно, що доти стає все більше, але це вже той випадок, коли навіть забагато. Ну але хто знає, адже часто у таких змаганнях куються команди типу Маус, які досить швидко можуть пробитися на тір один рівень.
Президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах на засіданні виконкому у Лозанні оголосив про старт Олімпійських кіберспортивних ігор. За його словами, це глобальний крок вперед для того, аби йти в ногу із темпами цифрової революції. Та ніби ідея непогана, проте, ну, по-перше, не вистачає деталей, а саме де, коли, які ігри будуть представлені, формат і правила. Ну а нас в цьому випадку, звичайно, що цікавить Dota два. По-друге, ми вже не вперше чуємо, як комітет робить гучні заяви, а потім виявляється, що кіберспорт для олімпійців – це чисто аналоги класичних видів спорту, типу бейсболу, автоперегонів, велогонок, веслування, вітрильного спорту чи шахів, але все це просто на комп'ютері, як це було у Сінгапурі минулого року. І більше все це, чесно кажучи, було схоже не на змагання, а на якісь постановочні ігри на камеру. Фанфект дня. Екс-гравець LoL із званням Грандмастера вирішив перейти до Dota два, де зміг апнути ранг Дівайна всього за вісімсот годин гри. Ну а це плюс-мінус чотири п'ятсот п'ять тисяч ем ем ер за місяць. Він позитивно оцінив дизайн і озвучки героїв, відсутність гриферів, ну а також похвалив опцію спілкування у ес-чаті. Ну а ми чим гірші за лолерів, тож беремо своїх сигнатурних героїв і нумо апати дівайнів. Ну а на цьому все. Не забувайте ставити лайки під відео і підписуватися на наш канал, бо це допомагає просуванню нашого контенту, ну і звичайно ваша вдячність за нашу роботу. Я ж не кажу вам до побачення, а кажу до нових зустрічей по ту сторону мережевого кабелю.